Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі новий Mitsubishi A S X проти Карпатських гір,
Ось дивіться, я забираю ногу з педалі гальм, а машина й не думає відкочуватись назад.
Чорного Черемошу
Звичайно, ми приймаємо їх виклик.
і людини оркестру. Бал несмаку,
Таке враження, що його поставили в мікрохвильовку і забули.
царство огидності в рейтингу потворних автомобілів.
Дизайнери таких транспортних засобів із красою не товаришують.
Монашка в кедах Оля Полякова на швидкому колі погрожує всім відомим шоферам України
Собираюсь проехать за полторы минуты.
і розкривається зовсім з несподіваного боку.
Давай, что делать?
Сьогодні на мальовничих карпатських полонинах ми познущаємось з яскравого і незвичного японця, абсолютно нового Mitsubishi A S X. Це найдешевший автомобіль, який потрапляв у провокаційні руки автошоу «Тачки». Він коштує лише триста тисяч гривень. Проте, кажуть, що він комфортний як Мерседес і всюдихідний як Range Rover. Ми зазвичай не віримо в японські казки, тож спробуємо сьогодні переконатись, чи є в цьому порівнянні хоча б натяк на правду. Перше, чим вітає новий A S X, акуратний шкіряний салон, який на дотик виявляється не таким вже й шкіряним. Схоже, що замість корівок з альпійських луків японці використовують штучні матеріали. Проте підігнати сидіння під себе можна електричними важелями, які рухаються в чотирьох напрямках. А от своїх пасажирів інженери Mitsubishi люблять набагато менше. Сусіднє крісло регулює стара добра механіка. І тільки в двох напрямках – вперед-назад і спинка. Проте, коли стартуєш цей автомобіль, з'являється зовсім інший рівень комфорту. Величезний семидюймовий екран, підкормові пелюстки, в принципі, якісний пластик і купа різних кнопочок на кермі.
Меломани і аудіофіли будуть почуватися в A S X так само комфортно, як Артем Мілевський на лавці запасних. Дорогою Mitsubishi попестить ваші музичні смаки. Цілих дев'ять динаміків можна налаштувати так, що весь сукупний звук буде спрямований на водія. Такий собі маленький приватний живий концерт. Давайте спробуємо. А тепер час насолодитись справжнім, живим карпатським концертом. Все ж таки наш новий товариш, пан Роман, звучить набагато краще. Ще одна несподівана і приємна новина зі світу дорогих автомобілів. Mitsubishi A S X є панорамний дах. Це особливо актуально в Карпатах, коли зелені смереки наче заглядають до тебе в салон. А ще тут є A B S, C V T, B S, E B D і, звичайно ж, M A S C. Коротше, повний набір систем, про які ніхто нічого не знає, але вони якось допомагають робити життя легшим. Я спеціально зупиняюсь на крутому схилі, аби продемонструвати, як працює одна з цих незрозумілих абревіатур H A C, або ж система допомоги при старті на підйомі. Ось дивіться, я забираю ногу з педалі гальм, а машина й не думає відкочуватись назад. Тепер водії-початківці перестануть пітніти від страху на крутих підйомах. Як бачимо, в Mitsubishi A S X справді мільйон опцій, які є в набагато дорожчих автомобілях. Але тут мене переслідує відчуття, що японці на всьому намагались зекономити. От подивіться, на передніх дверях приємний на дотик та м'який матеріал, проте на задніх грубий та дзвінкий пластик. За одним сидінням є кишенька для речей, а за іншим немає. Зекономили. Хром-пакет ну дуже вже стриманий. Зробити яскравими кнопки підіймання вікон і все б заграло по-іншому. Виходить, що Mitsubishi A S X як небагатий сільський студент, який з усіх сил намагається виглядати так само стильно, як його міські товариші. Часом у нього це виходить, а часом провінційний наліт залишається.
Але перед іншими гламурними колегами, міськими кросоверами у A S X є дві суттєві переваги, які допоможуть вижити практично в будь-якій ситуації. Це саперна лопатка у вигляді справжнього повного приводу і кірзові чоботи у вигляді кліренсу у двадцять сантиметрів.
How you like that?
Але, звичайно, в Карпатах знайшлись місцеві, які вважають, що їх чотири на чотири краще за повний привід Mitsubishi A S X. Звичайно, ми приймаємо їх виклик на швидкісне змагання по чорному Черемошу. З самого початку змагання видавалось приємною прогулянкою. Перші кілометри шляху я плентався поруч, насолоджувався карпатськими краєвидами і споглядав, як суперники вкалують веслами. За безпеку у рафтері відповідають лише рятувальні жилети і пластмасові каски. На варті ж мого здоров'я стоїть цілих сім подушок безпеки і спеціальна конструкція кузова, яка рятує не лише мене, а й, що важливо, карпатських пішоходів. Ось дивіться, і бампер, і бокові крила Mitsubishi зробив з чистого пластику. Вони м'якші за баночку Кока-Коли. І все заради того, щоб пішоходу було приємніше бути збитим такою машиною. Як тільки зусилля, з яким нога тиснула на педаль газу, збільшилось, новий Mitsubishi A S X зник у хмарах пилюки. По рівному в мене безапеляційна перевага, і жоден рафт зі своїми чотирма веслувальними силами нічого не може протиставити моїм ста п'ятдесятьом у двохлітровому двигуні. Раніше їхати поганою дорогою ще й на великій швидкості на A S X було так само страшно і некомфортно, як сплавлятися на рафті по чорному Черемошу. В цій оновленій версії японці стверджують, буде все по-іншому. Вони подовжили якийсь важіль, прибрали якусь розтяжку і ось дивіться, топимо на всі гроші без страху опинитись навіть не в кюветі, а одразу в річці. Єдина перевага моїх мокрих суперників – це прямий шлях. В мене ж дорога не завжди йде повз чорний Черемош, а іноді покрученими серпантинами гірських сіл.
Проте нічого, повний привід A S X допоможе мені впоратись із цим завданням. І це навіть без електронних систем розпізнавання покриття під колесами. Ха-ха-ха! Це перемога, пані та панове! А вони кажуть, чотири на чотири, нехай собі відгрибають далі. Он він, я стою, один, і де? Де? Давай, грибало сюди. Давай, опа. Ну от, от, ва, пані та панове, ось вона вся сила чотири на чотири. <laughs> Ви бігли, бігли до тої перемоги, гребли своїми чотирма. Але, ви ж розумієте, справжній чоловічий транспорт – це ось це. Повний бак, будь ласка.
Чи не могли ви заглушити двигун? Це небезпечно.
Так, звісно, я ж собі не ворог. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Навіть попри те, що цей автомобіль переконливо показав себе в карпатських перегонах, будемо з вами відверті. Ця тачка скоріше для міста. А тут, у місті, десятки приємних опцій від Mitsubishi набагато важливіші, ніж повний привід та мало кому зрозуміле блокування диференціалу. Але якщо раптом ви таки з'їдете з асфальтованих доріг, то можете стовідсотково розраховувати на бойскаутську підготовку цього міського паркетника Mitsubishi A S X.
Далі в програмі «Хто на світі всіх страшніший?»
Топ п'ять потвор Женевського автосалону
Найсуперечливіші дизайнерські рішення
довелося різати криво.
і неочікувані перевтілення автомобільної класики.
Знайдуться позбавлені смаку екзальтовані дівчата, яким така тачка буде до вподоби.
Оля Полякова наїжджає на конкурентів.
У Русланы Писанки, у нее же вокруг подушки безопасности.
Погрожує всьому світу довкола.
Я отшлепаю тебя, эту машину, и отшлепаю эту трассу.
І ось так радіє своєму результату.
Одні створюють свої тачки як справжні скульптури епохи Відродження, наймають у дизайнерський відділ сучасних роденів і ставлять на колеса справжні шедеври автомобільного мистецтва. Інші ж довіряють папір і олівець прибиральникам на заводі. Поруч з іконами стилю світового автопрому завжди знайдуться й осередки несмаку і потворності. Автошоу «Тачки» представляє свій найсуб'єктивніший рейтинг огидних автомобілів. Парад потвор Женевського автосалону відкривають машини-човни. На п'яте місце припливла не одна, а одразу чотири тачки. Як бачите, дизайнери таких транспортних засобів із красою не товаришують. Швидше за все, творці цих амфібій вважають, що брак краси їх унікальних плавзасобів компенсують мальовничі морські краєвиди. І схоже, що такі види тачок створюються за принципом «чим страшніше, тим крутіше». На четвертому місці дуже дивний фінський гібрид Єва. Таке враження, що гарячі скандинавські хлопці, коли промальовували лінію вікон, забули про ручку дверей. А коли згадали про неї, то довелося різати криво. Якби автомобіль Адам побачив таку машинку Єву, то навряд чи раса тачок мала б своє логічне продовження. Фінські кулібіни так захопились економією пального, що на створення гідного кузову сил вже не вистачило. Топ п'ять потвор Женевського автосалону підхоплює на третьому місці Fiat п'ятсот L. Завжди вишукані італійці цього разу розгодували свою стильну красунечку Fiat п'ятсот до свинячих розмірів. І тепер подивіться, що вийшло. Легендарний і стильний італійський красень виглядає так, ніби здорову вегетаріанську дієту змінив на фастфуд. І тепер яскравий автомобільчик, який був господарем маленьких і тісних вуличок, став схожим на недолугого раба широких доріг. На другому місці в рейтингу найменш красивих автомобілів Женевського автосалону Фіскер Карма. Таке враження, що його поставили в мікрохвильовку і забули. Він набув таких от розплавлених форм. З однієї сторони електромобіль Фіскер оберігає навколишнє середовище від забруднення. З іншої ж знищує почуття хорошого смаку у всіх людей довкола. Але таку непомірну ціну готові платити навіть знаменитості, які стоять на варті зелених лісів, прозорої води і чистого неба. Саме такий потворний автомобіль у розпорядженні одного з найкрасивіших голлівудських акторів Леонардо Ді Капріо.
Ну і на кінець корону найбільш гидкого автомобіля Женевського автосалону отримує рожево-фіолетовий Range Rover від Хама. Йому цей колір личить так само, як слону кросівки. Проте я певен, що знайдуться позбавлені смаку екзальтовані дівчата, яким така тачка буде до вподоби. Німецьке тюнінг-ательє мужньому, впевненому в собі рейндж-роверу запропонувало рожеві колготи. Із кремезного і нахабного хлопця вони зробили манірного трансвестита, на якого весь світ буде тицяти пальцями. Саме цей автомобіль, який замахнувся на святі традиції легендарної британської марки і отримує малину від програми «Тачки».
Сьогоднішнього учасника зіркових перегонів серійний пікап чекав із найбільшою пересторогою і тремтінням. Великий чорний «Лексус» ховає у своїх безмежних нетрях шофера, якому просто невідомо, що таке гальма. Це провокаційна, непередбачувана і скандальна гламурна монашка в кедах Оля Полякова.
Ти прийшла як справжня смерть Mitsubishi ел двісті. Ти виглядаєш так, як ти угробиш цю машину так, що ніхто після тебе вже не покатається.
Э, Нет, я думаю, что я угроблю соперников своим невероятным быстрым проездом. Сколько у вас там? Три? Собираюсь проехать за полторы минуты. Ага.
В нас дуже великий роз, е, розбіжність по часу. Е, найшвидша Руслана Писанка проїхала за три нуль вісім. Е, найдовше <laughs> всіх їхав Козловський за майже п'ять.
Ну, вы понимаете, ну, во-первых, я тебе расскажу. У, Ко- у, у Русланы Писанки, у нее же вокруг подушки безопасности, понимаешь? Она же ничего не боится.
Це правда.
<laughs> Ее может кидать из стороны в сторону, а как бы скелет не страдает.
<laughs> Добре, розкажи мені швиденько про свій автомобільний досвід. Як давно ти водиш?
Ну, я, наверное, уже, уже все. Ну, то есть я очень любила водить машину, и э, десять лет назад я научилась водить машину, и ездила, и получала от этого огромное удовольствие. Но последних три года я езжу с водителем. Я же стала большая звезда, <laughs> понимаешь ли? Вот. И теперь я езжу с водителем, и я уже не, я, я даже не знаю, вот я путаю даже уже газ и тормоз.
А, клас.
Ой, вы знаете, у меня, э, значит, новая песня, э, которая скоро выходит, она называется «Шлепки». И вот я вот обещаю, что я сейчас вас отшлепаю. Я отшлепаю тебя, эту машину, и отшлепаю эту трассу.
<laughs> Все, що нам лишається, це пристібнути тебе і посадити за кермо.
Ну идем же, идем же.
Радуватися.
Давай, что делать?
Е, заводим.
А.
На стартово полетіли! І зразу праворуч. Праворуч. Давай, тут обережненько, обережненько. Да, топи, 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 топи.
Завжди говірлива щебетушка Полякова на трасі перетворилась на мовчазну і серйозну гонщицю.
Ага.
Твоє любиме, Груди Семенович.
Да. А, а.
І ще, давай, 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 піддай. Да, трошки піддай, молодець. Прекрасно проходиш, прекрасно. Ах, прекрасно, топи.
Що тут? Що тут? Куди?
Е, так, ти пригальмовуєш направо.
Куди? Ага. Що тепер?
Молодчинка, прямо, прямо в багно.
Всю дорогу від надлишку концентрації рот відомої співачки не закривався, а язик вже після третини ділянки був просто на плечах.
Так, гальмуй, гальмуй і направо. Молодець, давай. Так. Напор. Молодець, молодець, молодець.
Що це таке? Чого так?
Давай, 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 давай. І праворуч.
Чого так?
Ведучий намагався завести із Поляковою цікаву бесіду, але всі думки зірки були тільки про швидке проходження поворотів і горбів.
Подобається?
Ага.
Хочеш тут на своїй машині проїхати?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
<laughs> Подобається тобі все?
Я потім тобі все скажу.
Без жодного вильоту чи видимої помилки серйозна і німа суперблондинка ішла на суперрезультат.
Як ти? <laughs>
Гарно, гарно.
Так.
Що тепер?
За шинами ліворуч.
Куди?
Прямо топи. І, і вперед. Чик, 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 чик. І, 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 фініш, фініш, фініш. Давай, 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 давай. Ну що, ти жива?
Я жива, но я медленно, да, ехала?
Ні, ти їхала прекрасно. Як відчуття? Полякова.
Ну?
Вперше в житті я бачив Олю Полякову серйозною, зібраною, мовчазною і отак от тримаєш щура.
Он меня за...
Ну, слухай, ти е, е, виглядала, наче автоспорт – це твоє друге ім'я.
Я вам скажу честно, если бы это было восемь лет назад, вот до рождения моих детей, я бы вам и посадила ее на крышу, эту машину.
Угу.
Потому что тогда я была сумасшедшая, я могла ехать в три часа ночи, влив в себя три бутылки шампанского с открытым верхом на скорости триста, с музыкой, с ногами до...
З ногами, з ногами на вікно.
Да, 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 это было невероятно. Но только у меня появился первый ребенок, Маша моя, я даже перестала гонять на лыжах. Хотя раньше, я коли їхала с горы, у меня вот так вот делали э, щеки вот так вот.
И слюна вот так вот замерзала такими длинными сосульками, понимаешь, да?
Ну, я тобі скажу, що ти от зараз не виглядаєш як консервативна мамаша, яка переймається за, за, за життя себе і своїх дітей. Ти виглядаєш як смерть усім твоїм конкурентам і Л двісті, і нашому зірковому полігоні, і всій програмі «Тачці» разом взятим.
Ну скажи ж мені моє время.
Твій час. Три хвилини, вісімнадцять секунд.
А это сколько?
Це ти на другому місці.
<laughs> Правда?
Ти на другому місці після Руслани Писанки.
Можете? Я когда, я когда видела Лиду Таран, и когда ты, ты сказал ей, що у неї буде друге місце, я сказала, друге місце буде в мене.
Да. І от. Ну, е, в нас є для тебе втішний бонус. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. <laughs> Вітаю тебе.
Ну, спасибо. А у меня правда такое время? Да.
Могутній і серійний пікап став справжнім дзеркалом душі українського шоу-бізу. Лише за кермом на надскладному випробувальному полігоні селебрітіс скидають усі свої театральні маски і відчайдушно змагаються за найкращий результат, не жаліючи ні себе, ні тачку, яка вже в очікуванні крутих поворотів і високих польотів разом з наступною відомою персоною. У наступній програмі Porsche Cayenne S. Як чистокровний і породистий перетворився на брудного чорноробочого. І черговий кат підіймає сокиру над кабіною серійного пікапа. Спонсор показу Shell.